Добрий день, мої любі малята! Нещодавно ми з вами мандрували до чарівного лісу у пошуках снігу. Бачите, недаремно сходили. Зима красуня насипала сніжку багато. Вистачає і сніговичка зліпити, і на санчатах покататись. Давайте завдячимо зимі пісенькою, разом заспіваємо.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Молодці! Ну а зараз разом давайте пограємо в цікаву гру, яка називається «Що росте на зимовій грядці?». Ви будете називати предмети, які частіше можна побачити взимку, за голосовою підказкою, але зберігаючи ритм. Будьте, будь ласка, уважні.
Сніжинка, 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 сніжинка. Сніжка, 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 сніговик. Сніжка, сніжинка, сніжка, сніговик.
Бурулька, сніжинка, бурулька, сніговик. Санчата, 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 ковзани. Ялинка, сніжинка, ялинка, ковзани. Цукерка, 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 мандарин.
Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. Ну а я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!